Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему восьмого класу з алгебри, а саме розклад квадратного тричлена на прості множники. Нам потрібно з вами пригадати, який вираз взагалі називають квадратним тричленом. Це вираз вигляду ах в квадраті додати bx додати c, у якому а, b та c деякі числа, х невідома змінна. Кожен многочлен має свої корені, тобто це ті значення змінної х, при яких заданий многочлен дорівнює нулю. Квадратний тричлен не є виключенням цього правила. Отже, корінь квадратного тричлена – це таке значення змінної, при якому значення тричлена дорівнює нулю, тобто при якому ми можемо заданий вираз прирівняти до нуля. Отже, корінь квадратного тричлена – це значення змінної х, при якому тричлен можна прирівняти до нуля. Таким чином, виходячи з цього правила, ми можемо сказати, що якщо підставити значення заданого квадратного тричлена, а саме ікс один та ікс два в нашу формулу, то заданий вираз буде дорівнювати нулю. З цього випливає наступна теорема, за якою ми з вами і будемо розкладати наші тричлени на прості множники. Отже, теорема нам говорить про те, що якщо числа ікс один та ікс два корені квадратного тричлена, то заданий тричлен ах в квадраті додати bx додати c буде розкладатися на множники наступним чином. Нам потрібно коефіцієнт а помножити на х відняти ікс один і помножити х відняти ікс два. Це і буде наша формула, за якою ми будемо з вами розкладати задані многочлени на прості множники. Таким чином, можна виділити за наступний алгоритм розкладання тричлена на прості множники. Щоб розкласти тричлен на прості множники, потрібно Перше. Прирівняти заданий тричлен до нуля. Отримане рівняння називається квадратним, і його потрібно розв'язати. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, ви можете використовувати або формулу дискримінанта, або теорему Вієта. Друге. Знайти ці корені, тобто записати значення ікс один та ікс два. І третій крок, він є останнім. Нам потрібно розкласти тричлен на прості множники, тобто записати наступну рівність. Звертаю вашу увагу на наступне. Ось це число А, воно завжди буде стояти першим множником в нашому добутку, тобто в нашому розкладі на прості множники. Про нього не потрібно забувати, бо дуже часто його забувають і взагалі не пишуть. Це є неправильно. Давайте з вами розглянемо приклад. У нас є многочлен, а саме в нас є квадратний тричлен, мінус три ікс в квадраті додати вісім ікс додати три, і нам потрібно його розкласти на прості множники. Яким чином ми будемо це робити? Перше, ми маємо прирівняти заданий тричлен до нуля. Наступний крок, ми розв'язуємо отримане квадратне рівняння, як я вже і говорила, можна або за дискримінантом, або за теоремою Вієта, кому як зручно. В даному випадку, так як це є повне квадратне рівняння, тобто в нас є найстарший коефіцієнт А, а саме він у нас дорівнює мінус три, то нам краще застосувати формулу дискримінанта. Знаходимо дискримінант. У нас b – це число вісім, отже вісім в квадраті відняти чотири помножити на мінус три і помножити на три. шістдесят чотири додати тридцять шість, це дорівнює сто. Коренем з дискримінанту, тобто корінь з дискримінанту – це корінь з числа сто, є число десять, і знаходимо ікс один та ікс два. ікс один мінус вісім додати десять розділити на мінус шість, це вийде мінус дві шостих або ж мінус одна третя. ікс два мінус вісім відняти десять розділити на мінус шість. Це вийде число плюс три. Хто забувся, як розв'язуються квадратні рівняння, ви можете подивитися попереднє відео. Далі, третій крок. Наш тричлен мінус три ікс в квадраті додати вісім ікс додати три буде дорівнювати. Отже, наше число а – це число мінус три. Значить, це буде мінус три помножити на х відняти ікс один. ікс один у нас це число мінус одна третя. Отже, віднімаємо мінус одну третю. Помножити на х відняти ікс два. ікс два – це в нас число три, тобто ми віднімаємо три.
В принципі, ми розклали на прості множники, але бажано звести задану рівність, тобто розкрити дужки і за потребою перемножити деякі множники. Що я маю на увазі? Зручніше працювати з натуральними числами або хоча б із цілими числами. Ми вже бачимо, що в нас тут є дробове число. Ми можемо від нього позбутися. Яким чином? Ну, по-перше, розкриємо дужки в перших дужках. Це вийде мінус три помножити на х, додати, бо мінус на мінус дає плюс, додати одну третю помножити на х мінус три. І далі ось цей перший множник ми можемо внести в перші дужечки. Якщо б в нас його не було, точніше, в нас був би він одиничкою, як у зведеному квадратному рівнянні, то ми б могли одразу так і залишити. Але так як це в нас повне квадратне рівняння, ми можемо використати ось цей множник мінус три, занести його в перші дужки, щоб в нас вийшли всі цілі доданки. Що в нас вийде? Мінус три ікс відняти три помножити на одну третю, це вийде один. Х мінус три. Отже, таким чином, наше, е, наш тричлен мінус три ікс в квадраті додати вісім ікс додати три дорівнює мінус три ікс мінус один помножити на вираз х мінус три.
Oh my God! Wow!
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним.